У Калуші відроджують гру справжніх чоловіків – хокей. Цей мужній вид спорту почав новий етап розвитку з відкриття при дитячо-юнацькій спортивній школі управління освіти відділення хокею. За підтримки громадської організації «Хокейний клуб Олімпія Калуш» було сформовано хокейні команди двох вікових груп. Особливо великі надії тренери покладають на наймолодших гравців 2008-2011 років народження.
Починаємо проводити тренування, підібрали майже 30 чоловік, потихеньку з Андрієм Петровичем їх переглядуємо, і будемо готувати, щоб в серпні місяці, так як всі команди, почати учбовий збір, щоб команда 21-22 дні провела збори, а тоді вже можна буде говорити вже конкретно, хто буде виступати в цій команді, хто буде грати, хто буде захищати наше місто, область на цих змаганнях.
І ось калуські юні хокеїсти вже зіграли свої перші матчі, товариські. Щоправда, поки на півполя, адже грати на цілому їм ще складно.
Це дебют молодої, наймолодшої команди Олімпії. І ми хочемо знову відновити славу Олімпії, яка була заснована ще в 60-х, кінці 60-х, початок 70-х років в нашому місті, яка і виступала на чемпіонатах тодішнього УРСР.
Такі зустрічі між дітками, вони популяризують хокей в першу чергу. Дітки здружуються, тому що коли тренуєшся і вони не грають між своїми ровесниками, це дуже погано.
Не дивлячись на зовсім юний вік учасників, гра між місцевою «Олімпією» та вінницьким «Патріотом» виявилася доволі цікавою та комбінаційною.
Самый важный результат, как говорится, победила дружба. Дети вышли после игры, с друг другом общаются. Это самое важное, как бы. А кто выиграл в таком возрасте, не имеет абсолютно никакого значения. И дети абсолютно вынесли с игры многие вещи и сами говорят, что они стали понимать некоторые вещи, которые просят тренер. Они до этого думали, ну, что неизвестно, зачем это им надо. А сейчас они это понимают.
Красиво, гарна ігра, і діти дуже задоволені. І я як тренер теж задоволений, тому що ми не так багато часу працюємо з тими дітками.
Щоб грати в хокей, треба бути сильним і витривалим, мати гарну фізичну форму, тож потрібно багато тренуватися. Дітям гра в хокей надзвичайно подобається.
Це дуже легко і треба до цього стремитися, і тоді це все вийде. Старатися не пропускати шайби і хотіти це.
Складно. Потрібно вміти ловити шайби.
Родзинкою Калуської «Олімпії» є одна дівчинка – Віка Яковина.
Я стану хокеїсткою великою і дуже багато спортом займаюся. І хочу доказати, що дівчата сильні за хлопців.
Тренер калуських хокеїстів Андрій Куць зазначає, що набір діток продовжується.
Думаю, що з часом ми доберемо цих діток, хочемо дуже добрати.
І будемо працювати усердніше над своїми помилками. Все впереді, як то кажуть. Тільки їхнє бажання, наше хотіння.
Хочеться сподіватися, що Калуська «Олімпія» поверне собі колишню славу і знову гримітиме на всю Україну завдяки своїм перемогам на чемпіонатах і турнірах з хокею. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал «Раї».